З 1 червня 2024 року в Україні набере чинності нова система тарифікації електроенергії. Її вартість суттєво збільшиться щодо споживачів, які використовують понад 100 кВт. Тариф за споживання до 100 кВт залишиться без змін – 2 гривні 64 копійки. Для споживання, що перевищує цю позначку, буде нова вартість – 4 гривні 80 копійок за кіловат. Також червень – останній місяць, щоб подати документи та отримати субсидію на повний неопалювальний період. Правила надання субсидій в червні змінюватись не будуть. Також без змін залишиться перелік документів, які потрібно надати. Нагадаємо, це заява та декларація про доходи. Свою особу потрібно буде підтвердити паспортом або замінюючим його документом при подачі особисто в пенсійному фонді. З 1 червня в Україні заднім числом буде проведено перерахунок пенсій для пенсіонерів, які працюють. Виплати надійдуть одразу за 3 місяці. Так, з першого місяця літа пенсіонери, які перебуваючи на заслуженому відпочинку, але продовжують ходити на роботу та на 1 квітня 2024 року отримали 24 місяці додаткового стажу, отримують збільшені пенсійні виплати. Головний нюанс в тому, що в червні таким людям похилого віку нарахують доплати і за квітень, і за травень. Перерахунок буде здійснено після того, як надійдуть відомості про оплату єдиного внеску за попередній квартал.